Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як я буду саджати огірки. Хочу це зробити новим методом. Зараз покажу як. Для цього нам потрібна вода, огірок. Ось такий в мене хуторок. Це не реклама, це звичайний огірок. Просто вибрав такий. Він у нас скоростиглий, супер скоростиглий. Після всходів тридцять днів і вже можна збирати плоди. Що ж саме тут такого незвичайного в цій посадці? Ось у мене тут є місце. Я буду тут саджати свої огірки. Зроблю я це таким чином. По назві відео, я думаю, ви вже зрозуміли і побачили, як воно буде виглядати. Нам потрібно викопати ямку по колу. І по колу посадити самі огірки. Зараз покажу, як це буде. Ось так потрібно викопати ямку. Ось тут заглиблення невелике, сантиметрів п'ять-шість, десь так. Зробили так. Зараз приберемо бур'яни непотрібні. Ось. Для чого середина нам потрібна? Середина нам зараз не знадобиться ніяк. Вона повинна бути нам центром, щоб поставити сюди потім якусь палицю, жердину, і до неї вже підв'язувати ниточки, по яким буде плестися сам огірок. Тому зараз ми просто прольємо по колу. Гарненько потрібно пролити, щоб земля була волога, і саджати саме насіння. Ось так пролили. Зараз вода увійде в землю і можна садити. Садити можна насіння Е, скільки вам захочеться, просто захочете там вісім кущів, тобто отак, так, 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 і між ними ось так чотири. Я зроблю вісім. Якщо ви захочете більше, дванадцять, то робіть більше коло і саджайте так, як вам зручно. Захочете менше, робіть менше коло, коло і робіть так. Між ними я буду витримувати дистанцію десь сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Тому зараз будемо розкладати насіння. Ось. Воно у мене тут. У мене висів ґрунт, в мене йде п'ятий, шостий місяць. А збір уже сьомий, восьмий. Ось воно тут таке потравлене, оброблене чимось. Зараз посію, покажу. Ось я посіяв, я зробив, точніше кинув сюди по два зернятка, тому що може одне не виросте. Буде, якщо що, два. Їх прорвати можна. Ось. От так, як я й казав, у мене там, тут, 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 там і там. Виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, як я й хотів. Ось, тепер це все засипаємо землею. Я не буду сильно глибоко його засипати. Сантиметра два-три зверху, щоб їм було трішки легше вилізти, а потім уже можна буде підсипати. Ось земля ще волога, тому зверху ми поливати не будемо. Уже потім, коли земля трішки підсохне зверху, вже потім ми польємо. Так, гарненько розкришуємо всі грудочки і ось так.
Засипали. Я зараз буду ще робити одне коло ось тут поряд, щоб було такі дві невеличкі ділянки з огірками. Зараз зроблю і покажу. Ось зробив вже другу таку ямку. І зараз так само кидаю зернятка. Ось одне, друге, ось третє, четверте, п'яте, так, два, два, одне, два. І ось тут два. Ось так. З цієї сторони також. Зараз сюди одне. І все. Зараз ще одне зернятко туди докину. Буду засипати землею. Ну і знову ж таки засипаємо землею. Не дуже багато, щоб їм було не тяжко підійматися, прориватися через землю. Розбиваємо грудочки, засипаємо. Тому що, як ви віднесетеся до посадки, такий ви і зберете урожай. Ось. Ну і на цьому все. Ось так ми посадили огірки. Це перша частина. Друга буде після того, вже як вони зійдуть, як будуть хоча б сантиметрів десять над землею. Ось тоді буде друга частина. Ну а зараз всім дякую. До зустрічі!